Волонтерство як виклик, як стиль життя, як покликання. У Хмельницькій громаді відзначили 74 активних та самовідданих волонтери. Усі вони працюють задля перемоги. Насправді таких людей тисячі, і деякі з них у цій стихії ще з 2013 року.
Мені не все одно життя хлопців, мені не все, це хлопці наші, це цвіт нації, який зараз безсовісно вбиває русня. Це майбутнє. А майбутнє у кожного є діти, в кожного є онуки, в кожного є майбутнє. І ніхто з нас не хоче СССР.
Українське волонтерство дійсно об'єднало свої лави вчителів та бізнесменів, школярів та пенсіонерів. Гуртом вони закривають запити військових, збирають провізію та відправляють необхідне на фронт.
На порозі 24-го року волонтерство має в рази іншу подобу, тому що це вже організована структура, яка чітко має свій поділ праці, яка розуміє, хто за що відповідає, яка розуміє, як долати ті виклики, які підкидає їй доля та ворог, і справляється з цим гідно. І я, як вчителька історії, знаю і впевнена про те, що досвід, унікальний досвід волонтерства та єднання України увійдуть в підручники історії з всього світу.
На цих світлинах можна спостерігати, як волонтерство пройшло різні щаблі від стихійної допомоги на фронт до потужного руху.
Українське волонтерство – це унікальна насправді річ, реально унікальна. Я впевнений, що жодна нація світу, жодна інша держава не могла би мати такого волонтерства, яке є в Україні. Значення Дня волонтера робимо в залі, де стоїть фотовиставка, яка показує, як волонтерство проходило різні щаблі свого розвитку. Найбільше тут фото – це кінець лютого 2022 року, коли волонтерили насправді десятки тисяч людей.
У Хмельницькій громаді діє програма розвитку волонтерства, а це фінансова та організаційна допомога громадським організаціям у їх діяльності.
Ми в минулому році ухвалили програму розвитку волонтерства. Небагато міст має таку окрему програму підтримки саме волонтерських організацій. І в 2023 році ми вже профінансували на 830 тисяч волонтерських організацій. До кінця року маємо ще 450 тисяч, які плануємо профінансувати. Ну і фактично майже 1 300 000 коштів платників податків йдуть на підтримку волонтерських організацій, на підтримку їхньої діяльності.
Тож волонтери Хмельниччини не мають час на відпочинок, бо ворог не припиняє спроби залякати нас.